Вони попробують це протягнути. Ну, але це вже буде остаточна зрада, і тут же не треба за формальності ховатися. Тому немає він як це пояснювати, тому він шукає зараз способи, перше, щоб в українців була більша паніка, що війна може ще протривати багато років, тому загрози, тому все. Тому він зараз вигадує і роблять росіяни йому ті вкиди, що до того ніби вони хочуть, нібито Росія хоче усунути цю владу, це повний фейк абсолютно, стопроцентний фейк, те, що Вашингтон Пост появилося, це вкид відверто дурний, тому що там три пункти, три речі, як воно появилося, абсолютно фальшиві. Так не буває, такого не може бути. І інші моменти. Тому зараз відбувається оце разом з Росією спроба ліквідувати опонентів і конкурентів Зеленського під наступні вибори. До речі, те, що зараз роблять навколо Порошенка, і оце спільна акція ДБР і ФСБ Росії, оті зйомочки, які передають, це ознака того, що Росія згодна на те, що буде зараз перемир'я і скоро будуть вибори в Україні. Їм потрібно, щоб російський кандидат, той же самий Зеленський, його влада, відновилися, збереглися в Україні. Тому так Росія активно зараз допомагає Зеленському провести сценарій 1999 року. Я хочу нагадати, це сценарій, коли Кучма організував вибори без вибору, коли народ реально в другому турі біг голосувати за Кучму, щоб Симоненко не переміг, а інших кандидатів не лишилося. В'ячеслава Чорновола вбили, Ющенка залякали. От Ющенко в 99-му році поводився точнісінько так само, як зараз Залужний. От абсолютно. Я думаю, що аналогії мають місце. Я чомусь не вірю, що Залужний буде висуватися. Якщо буде, я буду дуже радий, я буду дуже за. Але він поводиться точнісінько так само, як Ющенко в 99-му році. Категорично не висовуватися і взагалі політичних ініціатив не проявляти ніякісіньких. Оце ми маємо: Чорновола вбили, Ющенка залякали, Мороза маргіналізували, обкрутили і задурили канівською четвіркою, і Кучма виявляється без конкурентів. Тимошенко ще тоді на гору не вилізе, Лазаренко вже втік, по-моєму, там, ні, ще не втік, але ролі в виборчій кампанії не грав. Марчук виявився хитрим двохстороннім агентом, який нібито на виборах страшно критикував Кучму, а після виборів відразу ж став, між двома турами став секретарем РНБО. Отаким чином хоче Зеленський зробити, і Росія йому допомагає, щоб в нього на виборах не лишилось конкурентів. А на той момент появляється або Бойко, або згідно з цим розкоміровським планом, який пропонується Росією і Трампом, в принципі, схвалений, появляється Мураєв. От про Медведчука мова не буде. Мова йде про тих, хто сьогодні не в Росії. Російських політиків, які не в Росії. Це Мураєв, який в Китаї нібито формально, і Портнов, який в Відні, в Австрії. От про їх повернення в Україну теж йде мова в цих домовленостях, які зараз ведуться. Тому нашій би владі менше брехати, а більше взятися за ті проблеми, які зараз реально для України там виникнуть, а там дуже серйозні проблеми.
В Одесі вбили <clears throat> громадського активіста Дем'яна Ганула.
Так.
Сталося це, ну, доволі в такий кричущий спосіб на вулиці, причому навіть під камерами, не закриваючи обличчя, людина вистрілила в цього громадського активіста. Він дуже був незручним в багатьох аспектах, і місцевим був незручним. І от ви сказали про демілітаризацію деяких регіонів. Путін говорив і про Одесу, демілітаризація Одеси. Що це означає?
Ну, власне, це означає те, що Путін не відмовився від ідеї в майбутньому знову напасти на Україну. Ні, очевидно, що навіть відсутність будь-яких офіційних гарантій в угоді про перемир'я не знімає того факту, що на певний період про такий напад не може бути мови. На певний період. Це або 2 роки, якщо в Америці переможуть демократи на проміжних виборах в обидві палати, в Трампа моментально підуть процедури імпічменту. Йому вже доведеться не роздувати щоки, а розказувати про полювання на відьом і все інше. В такому випадку в Росії вже будуть розв'язані руки. Трамп як гарант вже не матиме значення. Проти нього його бояться, його реально бояться, він неадекватний. Він дійсно почав бути неадекватним, він вірить в свою якусь богообраність, все. От порівнюю з тими попередньою каденцією, ні, зрозуміло, що Україну він не любить, тому що в Україні Зеленський, а не Порошенко. Це все зрозуміло. Але в нього почалася неадекватність, і тому мати з ним справу ніхто не ризикне. А Росії і так 2 роки може бути і замало для того, щоб нормально переозброїтися. І армію нормально мобілізувати, і вишколити, і злагодити, і техніки донаробити. Тому через 2 роки це мінімальний термін, або коли Америка буде в турбулентності наступних виборів, це 4 роки. Тоді можливий теж варіант дуже жорстких дій з боку Росії. Вона тоді виставить претензії якісь до України, це буде гібридна спочатку війна, потім, можливо, вторгнення. І вони зрозуміли свій програш, зокрема по Одесі. Вони зрозуміли, що те, що їм Зеленський роззброював напрямок з Криму, повністю відводив війська і відводив з півночі, відкривав, що цього було недостатньо для того, щоб мати можливість схопити весь південь, їм було потрібно, щоб Одеса була демілітаризована. Вони це пропустили у 22-му році, вони цього не передбачили. Навіть от Одеса, навіть Миколаївська область, там ще лишалися українські війська. Все, що стосується Херсонська, Запорізька область, Зеленський їх в основному зачистив від наших військ, очистив, відкрив їм дороги для наступу, все інше. А от там Виникла проблема. Там війська були мобільні, які можна було переносити. В Миколаївській області Марченко генерал приїхав і моментально зупинив наступ російський і все інше. І от вони розуміють, треба зробити так, щоб на той момент певні ключові точки, де би вони хотіли почати серйозний наступ, для них були вільними. Так вони відновлять Чорноморський флот за той період. Вони багато що відновлять. І це вони готуються до можливості нового вторгнення в Україну. Демілітаризація певних регіонів, включаючи Одещину, це є підготовка до цього нападу. Зокрема, це переводить в такому випадку Україну на кілька фронтів війни. Наступ з Одещини, наступ на північ. Це фактично особлива загроза, це вторгнення в центр України, це Вінницьку область прорив, це прорив з півдня на Київ так само. Оце вздовж цієї траси, оці наступальні можливості, і тому вони дуже готуються і до такого і речі. Згадка про демілітаризовані регіони – це ніяка не забезпечення безпеки для Росії. Зрозуміло, що всі випади проти України, всі напади, всі атаки, все здійснювала виключно Росія. Україна не нападала на Росію. І тому оці питання, що це вони для себе хочуть гарантувати безпеку демілітаризованими певними територіями, особливо Одеса, де Одеса, де Росія. Це зайвий доказ того, що вони готуються, вони не зняли питання щодо наступного наступу проти України. Він буде. Якщо Україна не обере таку владу, яка знову почне, як з 2014 року, будувати армію, будувати оборонну промисловість, відновлювати, наїжачуватися ракетами проти Росії. От коли це відбудеться, ну тоді не нападуть, тоді шукатимуть іншу жертву. Може, десь в Центральній Азії полізуть, але там Китай забороняє. Можливо, на Кавказ полізуть. Дуже велика ймовірність, що полізуть захоплювати Кавказ. Дуже велика ймовірність. Правда, там Туреччина за Азербайджан постоїть, побояться, а Грузію, Вірменію окупувати цілком можуть, це реальність. Можуть полізти десь знову дуже потужно в Африці. Теж така можливість є. Тому насправді вони готуються до нової війни, і перемир'я в Україні – це буде підготовка до нової війни. Де вона відбудеться, в великій мірі залежить від того, яку владу собі обере Україна далі. А зараз, ну, цей момент, що вони хочуть залишити Україну уразливою саме в плані демілітаризованих певних зон, які б дали їм можливість точково проривати нашу оборону і в випадку швидкого, вмілого, вже набагато більш вмілого, ніж тоді 24 лютого наступу на Україну, захоплювати відповідні плацдарми, ну і звідти, до речі, тиснути і серйозніше робити паніки в Європі, ну, зокрема, входом, скажімо, в Молдову, вступом Придністров'я і Молдова. Тому для них це принципово, і Одещина має тепер дуже серйозне значення. Вони дуже розраховані на Одещину. В них були фактично підготовані до мобілізації, як не дивно, не Придністров'я, а Гагаузька автономія. Там вже відпрацьовано було. Тільки відбувається...
Там добре відпрацьовано, особливо в медійному плані.
Так. Абсолютно.
Бессарабська Народна Республіка.
Так, але вони мали, розрахунок був, що їх озброюють і їхніми руками планували захоплювати Одесу. В чому вся штука? Не росіяни мали входити першими в Одесу, а кинути мали їх, так як тими ДНРівцями і ЛНРівцями, як зараз північнокорейцями прикривають найгірші фронти, так само вони мали піти на Кишинів разом з росіянами і звідти повернути вже за Білгород-Дністровським через Придністров'я війти напрямку Одеси, захоплювати Одеську область з території Молдови і Придністров'я. Саме такий план був, про нього відомо. Саме Гагаузія там розраховували на кілька десятків тисяч людей, яких мали поставити під зброю. Тих, яких не шкода. Вони би гинули в кожному бою сотнями. Але це готувалося, і тому плани були саме висадки десанту там на півдні. Але вони прозівали те, що ця територія не демілітаризована, і їхні кораблі не зможуть підійти притирку до суходолу. Їх просто розстріляють, і тому вони не ризикнули. Зараз хочуть зробити так, щоб це було неможливо, особливо по артилерії нашій. Артилерія Нептуне, щоб їх, борони Боже, не було. Для чого завдання? Звичайно, для того, щоб можна було наступний раз почати бойову операцію з висадкою десанту.
А скажіть, будь ласка, от стосовно цього вбивства Дем'яна Ганула, як ви думаєте, це ну, може бути російський слід в цьому?
Що завгодно може бути. Насправді, ми занадто мало знаємо зараз інформації. Багато що стане зрозуміло, коли побачимо, як іде слідство. Клименко в Верховній Раді міністра, ну ніби заявив, іде повне активне розслідування, все, заперечив, що це хтось з військових чи військовій формі, ніби було все. Більше про це поки що нічого не зрозуміло. Кому він міг зашкодити, хто міг хотіти його вбити, таких занадто багато. Ну, перше, мафія місцева, мафія забудовників, друге, всі проросійські структури. Він дуже жорсткий. Знаєте, він мені нагадує чим, ну і плюс багато хто з владних структур. І Трухановські так само, всі. От він чимось нагадує Сашка Білого мені за поведінкою. Може, я не правий, от ви краще знаєте Одесу, може, ви мене виправите, але мені щось здається, що таке,
Є такі тенденції, так, є.
от є, що він чимось, він навіть зовнішньо нагадує.
Він такий, знаєте, зовнішньо схожий і по манері своєї поведінки, ось такий, трохи бикуватий він, але ну, він патріот.
Угу. І розуміємо, що ну, і так само, як Сашко, він був патріотом, безумовно, знову з дуже жорсткими випадами всім, і факт той, що, ну, вже ж можна говорити прямо і без жодних тут реверансів, ну, вбивство його не просто формально відбулося руками поліції, але поліція, ну, чи тоді ще міліція на той момент, очевидно, дістала наказ не захоплювати його, а убити. Я думаю, що наказ Авакова. От в мене таке враження. В даному випадку, хто віддав наказ, Питання, чи можуть це бути росіяни? Можуть. Чи можуть бути проросійські організації? Можуть. Чи може бути Трухановська партія? Може. Чи можуть забудовники бути? Можуть. Чи можуть бути якісь бандюки місцеві, з якими щось він не поділив? Можуть. Чи можуть бути особисті розборки? Він на когось наїхав, чи хтось на нього доїхав, він відповів, ответку зробив 5 разів більшу. Може бути? Може бути. Але чи може бути це від влади, яка хоче не мати несподіванок, і їм подобаються дуже радикальні, дуже страшно озлоблені певні лідери там такого, знаєте, ультрапатріотичного спрямування. От вони пробують викохувати там певні історії на базі там третьої штурмової, на базі Азову тощо. В більшості випадків це тупикові ходи, вони не дають цього, бо там просто люди патріоти та й все. Але вони шукають щось подібне. І в даному випадку вони бачать людину, яка, як тоді Сашко Музичко, ну, як Сашко Білий, ну, просто не підпадає під контрольованість. Очевидно, що особливо коли зараз є загроза того, що деякі колаборантські дії влади і зрадницькі речі можуть викликати певні збурення в суспільстві, ну такі можуть люди бути для них особливо небезпечні. Вони бояться тих, хто може підняти якісь, знаєте, не просто майдан там чи якісь громадські акції, а жорсткі збурення такого, знаєте, націоналістичного, радикального характеру. Тому я і цю версію теж не відкидаю. Ні, я не вважаю її основною. Я вважаю, що це якась певна помста, можливо, навіть об'єднаних певних, це вже все російське, мафіозне, забудовницьке, трухановське, це ж все може бути в одній особі, в одних структурах одночасно. Тобто щось звідти. Я думаю, десь на 3/4, що звідти, але я б не відкидав жодної версії, в тому числі і зачистки з боку влади. Просто маленьке питання. Там, де хочуть вбити, реально хочуть вбити, там вбивають. Захиститися від цього майже неможливо. От нам досі крутять оцей серіал зі Стерненком, якого там 3 замахи на вбивство, сам він вбив свого вбивцю, там який кілер був, його мав вбити, а він його вбив і все. Вся ця казочка виглядає настільки тупо і примітивно на фоні того, що відбулось зараз в Одесі. От просто примітивно. Треба закінчувати з цими казочками, тому що насправді світ і життя набагато жорстокіші. Те, що зараз відбулося в Одесі, ну оце доказ того. Всяка Стерненківщина – це такий блеф, це така дурня, а на цьому фоні ми маємо реально діють якісь структури, які готові убивати противників чи своїх власних, чи противників влади. Це реально сьогодні існує. Тому ця загроза, вона дуже висока, дуже висока.
Тоді питання, дивіться, у нас дуже багато правоохоронців заброньовані, у нас підвищені їм зарплати, оклади, у нас збільшено бюджет на це все.
Ага.
До речі, про бюджет ми ще поговоримо з вами, тому що вчора я почув інформацію доволі таки резонансну. У мене на ефірі народний депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко сказав, що А зараз дірка в бюджеті в 500 мільярдів знову. Нам не вистачає на армію 500 мільярдів, він каже, бо їх вже проїли. А коли в грудні місяці ми запитували і представників влади, так вистачить вам коштів на цей бюджет чи ні? А чому в цьому бюджеті менше закладено коштів на оборону, ніж в бюджеті 24-го року? Чому на 25-й рік заклали менше коштів, ніж в бюджеті 24-го року? А тепер їх не вистачає знову 500 мільярдів.
Угу.
У мене якийсь дежавю.
Ні, ну,
В минулому році та сама ситуація.
а не те саме було в вересні місяці, пригадуєте, серпень-вересень минулого року.
Так.
Абсолютно те саме було кожен раз. Причому у мене таке враження, що вони кожен раз розраховують. Раніше це був Путін, тепер Трамп, обіцяє їм перемир'я. Вони роблять вигляд, як ми, ні, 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 я пить не буду, я тільки квасу напилась і все інше, але при тому всьому на нього готуються. В них, я просто нагадаю для порівняння, у літку 24-го року ішли повним ходом переговори в Катарі. Зеленський пробував відбрехатися, але все одно проговорився, що ті переговори були. Він сказав про онлайн, ні, вони були не онлайн. Там було до десятка сесій переговорів, з яких певна частина онлайн, певні частини очно. Ті переговори курував Китай. Переговори з боку Росії вели мішустінські, тобто представники емісари урядової вежі Кремля. Тому що там різні вежі і в них є своя гризня. І в Зеленського на них дуже розраховували до того моменту, доки дехто оманським кейсом йому щось не прищемив. І сказали, друга вежа Кремля сказала, це не наші переговори, Вова, тобі може дуже подобатися, але зривай ці переговори, і після того Курськ раптом почався. Отак раптом. А Дмитрій Медведєв тоді сказав, во, Курська операція, він не сказав тоді про красні лінії, вошли на російську територію, забомбить атомними бомбами. Знаєте, що він сказав? Він сказав, прекрасно, эта Курская операция спасла Россию от переговорной ловушки. Щоб ми розуміли, що таке Курська операція, для чого вона була введена, на чиє замовлення, на замовлення Росії вона відбувалася однозначно. Отже, він сам Зеленський мусив зірвати ті переговори. Але вони не попередили Кабмін про те, що зривається ця авантюра. Вони навіть не могли цього сказати, тому що Шмигалем про такі речі не діляться. Шмигалю просто перед тим, на самому початку року, в січні місяці, коли писався бюджетний розпис, передбачили, що в вересня місяця війна більше вестися не буде. І тому з вересня місяця починаючи, в бюджетному розписі не фіксувати видатки на бойові виплати. Ну, ніби логічно, якщо боїв не буде, армію то ви ще не розпускаєте, вона ще якийсь час тримається, озброєння ви там ще десь якісь навіть закуповуєте щось, на це все гроші йдуть, але виплат військових не буде, а виплати військові дійсно тягнуть на сотні мільярдів. Це колосальні виплати під час бойових дій.
І саме їх скасували. А потім виявилося, переговори зірвані самим Зеленським. І війна продовжується, а гроші вже не передбачено. Тоді вони почали викручувати, десь там витягувати звідкись, десь щось там заборгували навіть по загиблих, виплати для родин загиблих заборгували, по всьому. А потім їм знову сказали, Трамп сказав, я організую перемир'я. Наступного року війна закінчиться гарантовано. І вони вирішили, що вже знову не треба фінансувати війну. І пішов російський проект по російських реакторах на Хмельницьку АЕС. Пішли Вовині тисячі. Це ж все означає, що Зеленський вірить, що війни в 2025 році не буде, а вибори будуть. І щоб він не говорив, це є найкращий приклад саме того, що вони готуються до закінчення війни, незалежно яким результатом, і проведення виборів. Саме це. І тому вони не розрахували грошей на оборону. А зараз немає певності. Можливо, припиниться, але їм то треба показати, що вони передбачають далі, передбачити, що вони вже зрадою займаються такою, що вони скасували виплати на війну, ну вони ж не можуть. І тому вони зараз починають шукати, тому комітет дістав завдання розшукувати гроші. Те, про що Івченко сказав, так, це правда все. Саме так, але вони досі розраховують, війна і так закінчиться, і ті гроші нас звільняться повністю. Так, допомога іноземна нас обвалюється, просто обвалюється, але нас тоді буде достатньо коштів на певний період, щоб до виборів включити оцей аукціон неймовірної щедрості по роздачі Вовиних тисяч, там вже можуть бути багато тисяч, роздачі якихось там пільг, якісь там підвищення пенсій, зарплат раптом організувати. Правда, я думаю, що тимчасових, тому що ті гроші теж закінчаться, а нових надходжень в бюджет може бути дуже мало. Якщо світ перестане Україні допомагати, то гроші ті будуть ненадовго, на півроку максимум. І от вони думають про те, як до виборів дожити, а не як пережити, а якщо раптом війна продовжується. Це взагалі про це не думають. Вже не вперше. От тому такі історії з бюджетом дивні відбуваються. Ще раз кажу, я би, це, що я говорю, можна було б назвати конспірологією, якби це вже не відбулося влітку, восени минулого року. Це вже відбулося саме в такому сценарії. І тому зараз відбувається абсолютно аналогічна ситуація. Вони настільки впевнені, що воювати вже не доведеться, що вони ті гроші кидають на що завгодно. Вони зараз починають знову колосальний бюджетний дерибан, розкрадання грошей на чому тільки можна придумати. Оце пішов знову та сама історія.
Я просто ще до чого <clears throat> в згадці про Ганула. Стосовно правоохоронців і те, що їм бюджет підвищили.
В мене питання виникає. В центрі міста відбувається вбивство громадського активіста, доволі відомої публічної особи, яка, в принципі, ви ж прекрасно розуміли, що вона дуже незручна для певних і бізнес-структур, для певних елементів, для одеської вати вона
Так.
незручна. То, можливо, якось треба було передбачити ці такі речі, зрозуміти, що відбувається.
Вся штука в тому, що насправді нам це не обов'язково всім дуже детально знати, але система упередження замовних вбивств в поліції існує. Вони мають дуже багато агентури, вони дуже добре знають, коли щось готується, вони можуть ще не знати, на кого готується там вбивство. Але коли починають шукати кілерів, коли привозять якихось, а як правило ж ті, хто мають організувати вбивство, ну самі то бояться взяти руки зброю, і роблять це через 3-4 пробіжних пункти, щоб на них не вийшло, щоб на замовника не вийшли. Тобто вони через якусь охоронну компанію зв'язуються з якоюсь бандитською структурою. Бандитська структура переводить цей запит на якусь, можливо, транснаціональну, десь там Придністров'ї структури, на ту ж саму шериф, скажімо, який діє в Придністров'ї, а це така дуже бандитська структура.
Угу.
Від шерифу зв'язується з якимись проросійськими бандитськими угрупованнями, які десь на Одещині діють. Звідти зв'язуються ще з кимось, хто мав справу з найманими вбивцями, і далі там уже шукають і знаходять безпосередньо виконавця вбивцю, і, можливо, того, хто цього вбивцю має потім вбити, ліквідувати, щоб він не став свідком, або ж його етапувати і вивести знову назад десь туди в Придністров'я. Слухайте, цей ланцюжок, ще раз кажу, це не напряму, як нам в фільмах показують, якесь дурне дзвонить з офісу, мені порадили вас, що ви можете ліквідувати мого противника. Це в фільмах. Насправді це робиться через оцю велику цю серію відповідних домовленостей, щоб ніби заплутати сліди. Сліди дійсно можна заплутати, особливо на тій стадії, коли це проходить через Придністров'я. Але при запутаних слідах стільки разів світиться ця інформація, і поліцейські інформатори, які сидять в цілому ряді структур, а на Одещині це ж, крім всього іншого, це ще й колосальний їхній заробіток, тому що вони перехоплюють контрабанду і обілечують контрабандистів, вони перехоплюють наркотрафік для себе і тому подібне. І тому їх там дуже багато і дуже вміло працюють. Плюс давайте не забуватися, пригадуєте, при Саакашвілі виліз він, оцей ментовський фонд, який Саакашвілі просто не ліквідував, це страшна корупція, а перетягнув на себе, щоб його вони фінансували. Це типова саакашвілівська корупційна була оборудка, але фонд існував до того. Це фонд, через який відбувається оце підгодівля вищих чинів міліції і поліції саме кримінальними структурами. Там все перемішано. Поліція з криміналітетом дуже сильно замішана на Одещині. Та вона скрізь замішана, вона на Одещині особливо. І в цих обставинах про те, що хтось шукає вбивцю, ну не могли не знати, воно десь засвітилося. Можливо, була проблема взнати на кого. Ну, за якийсь час, коли вже знаєте, що йдуть пошуки кілера, ви вже точно знайдете і виявите, про кого йдеться. У вас не таке широке коло людей, на яких готуються замахи спеціальні, і ви можете зрозуміти, ну, в такому випадку ви або пропонуєте охорону, або ви підставляєте свого підставного кілера, так як це було у справі про Бабченка Аркадія, або ж робите інші подібні заходи. Ну, людину, проти якої готується замах, десь переховуєте, чи пояснюєте хоча б йому, що це має бути. Він же ж, наскільки я розумію, повідомляв, він сам знав і він повідомив СБУ, що проти нього може бути замах. Тобто він знав, а поліція не знала, нічого не може бути. Якщо він знав, значить були вже повідомлення, і значить поліція знала рівно на 100%. СБУ мало би теж поворушитися, можливо, щось робили. Але коли б це були б спільні зусилля, зокрема поліції, то я навіть не сумніваюся, що упередити, не допустити це вбивство можна було б 100%, чи відразу схопити по гарячих слідах.